Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 31 травня. Голова Лозівської громади відвідав центр надання адміністративних послуг. Поспілкувався з керівником Катериною Нараган та працівниками щодо надання електронної послуги з оновлення даних військовозобов'язаних. На особистому досвіді Сергій Зеленський перевірив швидкість роботи порталу «Дія», через який здійснюється актуалізація. Голова Лозівської громади оновив свої відомості в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, про що отримав витяг з печаткою та підписом адміністратора ЦНАПу. Актуалізував свої дані секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Послугу з оновлення даних військовозобов'язаних адміністратори Лозівського центру надання адміністративних послуг почали надавати з 18 травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію. На сьогодні майже 300 людей поновили інформацію й отримали витяги, розповіла керівниця Лозівського ЦНАП Катерина Нараган. Витяг фахівцями формується на підставі даних реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Адміністратори ЦНАПу нагадують, що для оновлення даних при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. Військовозобов'язані, призовники та резервісти за законом упродовж 60 днів зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме прізвище, ім'я по батькові, фактичну адресу проживання, мобільний номер телефона та адресу електронної пошти за її наявності. Лозівська громада продовжує співпрацювати з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. 22 травня в межах проєкту Альянс українських університетів відбулась презентація методології досліджень з визначення потреб територіальних громад та результатів досліджень у 12 пілотних громадах в межах проєкту посилення спроможності громад для відбудови через пілотування їхньої взаємодії з університетами. Результати досліджень від КНУ імені Тараса Шевченка представляли Костянтин Мезенцев, координатор проєкту від університету, Анатолій Мельничук, керівник експертно-консультаційного центру з розвитку громад і територій географічного факультету КНУ, Денис Петренко, представник партнерської територіальної громади, заступник Лозівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ректор Володимир Бугров сказав, університет від самого початку свого існування здійснював впливи на українське суспільство. Понад 100 років тому під час першої української революції університет був осередком формування української державності. Вже у 21 столітті поряд із навчанням та дослідженнями КНУ повноцінно реалізує третю місію, здійснюючи впливи на суспільні процеси. Університетські фахівці забезпечують супровід, допомагають територіальним громадам у формуванні візій, розробці стратегій їх відновлення та розвитку. Саме в Альянсі українських університетів викристалізувалася цілісна мережа університетських експертів з різної тематики, з різних факультетів. У проєкті ця мережа переходить на міжуніверситетський рівень завдяки співпраці фахівців з різних за розміром, формою власності, особливостями функціонування закладів вищої освіти. Проєкт став поштовхом для побудови партнерства на довгострокову перспективу.
З Лозівською територіальною громадою на Харківщині та іншими територіальними громадами. Очікуємо масштабування отриманих результатів усіма учасниками, аналізу того, що вдалося, а що потребує удосконалення і зміни, поштовху для подальшої успішної діяльності громад, розбудови України після перемоги. Інформація з офіційної сторінки університету у Фейсбуці. Вихованці відділення боротьби вільної взяли участь у відкритому чемпіонаті міста Первомайський серед молодших юнаків. За результатами змагань друге місце посів Басалаєв Ігнат, вагова категорія 45 кг, Чех Девід, вагова категорія 21 кг, третє місце Сарай Назар, вагова категорія 35 кг, Несповитий Ярослав, вагова категорія 25 кг, Хатєєв Кирил, вагова категорія 39 кг, Джерело ДЮСШ Олімпія. Комунальному підприємству «Екосан» на постійну роботу потрібні працівники, а саме робітники зеленого будівництва, чоловіки для покосу трави, зарплата 8653 гривні, дорожні робітники, поточний ремонт доріг, зарплата від 9948 гривень, трактористи, бульдозерист, зарплата від 12 315 гривень до 14 381 гривні, водій автотранспортних засобів категорії С, зарплата від 14 тисяч гривень. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 години до 16:30. За довідками звертатися за телефоном 235 22 та 235 71 або за адресою місто Лозова, вулиця Правди, 4. На Львівщині 28 травня в Західному реабілітаційно-спортивному центрі НКСІУ завершились фінальні змагання 31-ї всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» з паралімпійського та дефлімпійського плавання серед дітей та підлітків з інвалідністю. В змаганнях у складі збірної команди Харківської області взяли участь троє лозівчан і вибороли призові місця. А саме Вероніка Беззубенко – бронзові нагороди на дистанціях 50 метрів вільним стилем, 50 метрів брасом та 100 метрів на спині. Богдан Беззубенко – бронза на дистанціях 50 метрів брасом, 50 та 100 метрів на спині. Артур Ломов – бронзова медаль на дистанціях 50 метрів вільним стилем та 50 метрів на спині. Юних спортсменів підготувала тренер-викладач Лозівської ДЮСШ «Юність» Черненко Марина. Новини Харківщини. На Харківщині за тиждень виявили та знищили більше як 1400 вибухонебезпечних предметів. З 22 по 29 травня включно піротехнічні підрозділи в Харківській області розмінували майже 758 гектарів територій, виявили та знешкодили 1438 вибухонебезпечних предметів.
Про це повідомили в департаменті цивільного захисту Харківської ОВА. Крім того, протягом тижня зведені підрозділи саперів обстежили понад 526 гектарів сільгоспугідь, більш ніж 600 метрів ділянок автодоріг та понад 1,5 кілометри газопроводів, майже 22 кілометри ліній електропередач, а також перевірили 8 об'єктів. До електромережі повторно підключили 3482 абонента. Впродовж 29 травня піротехнічні підрозділи розмінували понад 48 гектарів територій, більше як 38 гектарів сільськогосподарських угідь, понад 300 метрів ділянок автодоріг, більш як 100 метрів газопроводів, майже 4 кілометри ліній електропередач, а також один об'єкт. Виявлено та знешкоджено 271 вибухонебезпечний предмет. Нагадаємо, про виявлені підозрілі предмети чи засоби ураження необхідно невідкладно повідомити правоохоронців та аварійні служби за номером телефонів 101 102. Обов'язково дочекайтеся прибуття слідчо-оперативної групи. У Харкові піймали агітатора, який знімався у пропагандистських відео росіян. Співробітники Служби безпеки зібрали докази протиправної діяльності ще одного пропагандиста руського міра, який брав участь у постановчих сюжетах російських медіа у період тимчасової окупації Харківської області. Тоді він проживав у захопленому на той час селі Рубіжне Чугуївського району і роздавав інтерв'ю прокремлівським інформагентам, в яких виправдовував російське вторгнення в Україну. Про це повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Зловмисник на камеру дякував російським військовим за окупацію території України та скаржився, що це не було зроблено раніше. Такі відео РосСМІ подавали нібито як позицію пересічних громадян України і використовували для масового розгону в інформпросторі. Після звільнення регіону зловмисник приїхав до Харкова і намагався загубитися, сподіваючись у такий спосіб уникнути правосуддя. Однак співробітники СБУ викрили його та притягли до кримінальної відповідальності. Ініційована Службою безпеки комплексна судова експертиза мовлення підтвердила протиправний характер висловлювань зловмисника. Слідчі СБУ кваліфікували дії ворожого пропагандиста за частиною 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України «Виправдовування збройної агресії РФ проти України, виправдовування тимчасової окупації частини території України, вчинені з використанням засобів масової інформації». За такий злочин зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ворожі ракети повністю зруйнували Дергачівську кінноспортивну школу. Унаслідок ракетного удару по Малій Данилівці у ніч на 30 травня була повністю зруйнована Дергачівська дитяча юнацька кінноспортивна школа. Про це Слобідський край пише з посиланням на начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Будівля не мала жодного відношення до військової інфраструктури. Після звільнення Харківщини від російських окупантів цей заклад почав відновлюватися. Тут постійно відбувались реабілітаційні заходи для дітей. Працівники та вихованці школи доглядали за конями та іншими тваринами, яких налічувалося декілька десятків. Напередодні травневого російського наступу на північ Харківщини тварини та персонал були евакуйовані на безпечну територію. Це допомогло врятувати їм життя, розповів В'ячеслав Задоренко.
За його словами, завдяки зусиллям Державного біотехнологічного інституту і волонтерських організацій, 2 тижні тому персонал закладу разом з вихованцями школи та кіньми були евакуйовані до Прилуцької громади Чернігівської області. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути більше новин ви можете на офіційному сайті Лозівської міської ради, а також у соціальних мережах ТРК Лозова. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин. Почуємося.